Так, відцентровий насос з гідроприводом. Це повністю блок, готовий блок з усім. Він в себе містить сам насос з гідромотором італійським і містить м, задвижку з гідроциліндром і перемикачем. Тобто насос як може розкидати, а в положенні закритого відкривається отам от задвижка, і вже насос качає на рециркуляцію в бочку. Це для того, щоб не відбувалося осаду в жижі, в бочки, щоб більш тверда фракція, яка прагне осісти, постійно її перекачувати, щоб вона не осідала. Значить, насос унікальний за рахунок своєї улітки, то все, що в нього попаде, він все прокачає. Забиватися він не здатний. Ось так от.